200 метрів рукава. Це Попівка. 16 лютого 2026. Ага. Там вон Сімада дала. Це тим, що вони говно качають, мабуть. Ого. А куди то воно йде далі? Ого, поток води откачується. Ага, людям в город чи що? А ні, там в балку. Ставок. Ну, підемо далі. Ого, у людей тут і городи затекли. 200 метрів труби. ТОВ Сімада дали махіну. Откачують. Ага. Ага. Маша. Як спалось?
Нічого, підкріпляємо трохи хлопці.
А звідки качають? А, з огорода. Здравствуй. Ага. Людей хата підтекла. Трошки підмочило хату. Так його тут місяць качають. Його місяць качають тут.
Ну, це вже 2,5 часа почти.
І наскільки воно впало? Он на.
Того двора туди.
Піду гляну. Піду гляну. Наша манітушка. Ага, людей в дворі. Це з городів посходило. Ага. Тут людей двір затопило. Ну, воно зараз замерзло, взагалі капець. От качають, скільки от качають. Мгм. Ну, зменшується, звісно. Ну, не набагато. Отак. Благоустрій і Сімада дають.